Ставки на спорт, Polymarket.
Привіт усім криптолудоманам! Сьогодні ми розглянемо, як заробляти на POLYMARKET, платформі для прогнозування подій у світі крипти, політики та спорту. Також поговоримо про можливість отримання ретредропу та як підготуватися до цього. Хочете дізнатися, як можна зробити ставочку на улюблену команду та ще й отримати airdrop за це? Тоді залишайтеся з нами, і ми розповімо про все найцікавіше. Отже, що таке POLYMARKET? Це децентралізована платформа, де ви можете робити ставки на результати реальних подій. Наприклад, чи виграє ваш улюблений кандидат на виборах, або який курс матиме біткоін наступного тижня. POLYMARKET працює на блокчейні Polygon, що забезпечує швидкі і дешеві транзакції. У липні платформа досягла нових рекордів. Місячний обсяг торгів склав понад 213 мільйонів, і зараз POLYMARKET стає однією з найбільших платформ прогнозів у світі. Твіттерскор проєкту доволі високий. Немає сенсу розбирати усіх топ-фоловерів, бо тут повний букет. Достатньо буде подивитися сюди і побачити, які топи підписані на цей проєкт. Перш ніж розпочати фармити наш airdrop, необхідно розібратися з базовими кроками. Є декілька способів депозиту. Перший. Вам потрібно підключити гаманець, наприклад, Rabby Wallet, та закинути USDC-E, тобто врапнути USDC. Свапнути USDC на USDC-E ви можете, наприклад, через 1inch. Другий і простіший спосіб. Купляйте на вашій біржі, наприклад, OKX стейбли USDC і відправляєте монету у мережі Polygon. Кошти автоматично нарахуються на ваш рахунок. Третій і найважчий спосіб. Якщо у вас геть немає крипти, то можна скористатися інтегрованим платіжним рішенням та купити крипту за фіат. Але слід зазначити, що цей метод працює не для всіх. Як працює система ставок? Ви купуєте акції на подію, ціна яких коливається від 1 до 99 центів і відображає ймовірність події. Наприклад, якщо купити акції за 10 центів, а ймовірність події збільшиться, ви зможете продати їх дорожче, навіть до завершення самої події. Це одна з фішок POLYMARKET – можливість продавати свої акції в будь-який момент, не чекаючи завершення події. Тепер хочу розповісти вам декілька стратегій, які можна використовувати на POLYMARKET. Від майже безризикових до надризикових. Перша – вилки та хеджування. Використовуйте різні акаунти для ставок на протилежні результати. Наприклад, робіть ставку на один результат в одній букмекерській конторі, а протилежну на POLYMARKET. Або просто підключіться до POLYMARKET з різних гаманців та профілів і ставте протилежні результати. Таким чином ви будете втрачати лише маржу, тобто комісію, закладену біржею. Наприклад, як ми робили це, торгуючи на перпдексах. Ставки на новинах.
Ця стратегія для тих, хто активно стежить за новинами в Twitter та інших джерелах. Часто на POLYMARKET ринок реагує повільніше на важливі новини, тому можна встигнути купити акції до того, як ймовірність події зміниться. У вільному або платному доступі існують парсери або боти, які миттєво надсилають вам новини, але без продуманої стратегії та мані-менеджменту починати навіть не варто. Андердоги. Ставте на події з малими шансами, але з великим потенціалом зростання. Наприклад, ставте на політичні або криптовалютні події, де ймовірність виглядає низькою, але при появі новин або слухів шанси різко зростають. Наприклад, якщо ви вірите, що США у 2024 році визнають прибульців, то, поставивши 100 баксів, можна виграти майже 3000. Найбільш інтригуючий момент для нас – можливий airdrop. POLYMARKET зібрав понад 74 мільйони інвестицій і є високий шанс, що проєкт запустить власний токен у майбутньому. Якщо ви активно користуєтесь платформою, ймовірно отримаєте ретродроп цього токена, коли він з'явиться. Тому дуже важливо залишатися активним юзером та приносити користь проєкту. Тільки не приносьте користь, зливаючи ваші гроші. Що варто робити? Робіть ставки і використовуйте повний функціонал платформи. Слідкуйте за новинами у соціальних мережах проєкту. Чим активніше ви користуєтесь платформою, тим вищий шанс отримати airdrop. Якщо ви є експертом у певній темі, POLYMARKET – це ваша можливість отримати прибуток від торгівлі на основі ваших знань, підвищуючи при цьому точність ринку. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі і будьте готові до наступних відео. До зустрічі!